It's really nice to see her active.
Дуже приємно бачити її активною після того, що трапилося з нею.
Волонтерка з Німеччини Дженні Палафіос приїхала забрати кішку Луну зі Здолбунівського притулку. Розповідає, тварині півроку тому ампутували задню лапу. Нині їй знайшли новий дім за кордоном.
I met Zia in November.
Я зустріла її в листопаді, вона сиділа тут. Вона була дуже чемною, одразу сподобалась мені. Тому, думаю, не буде ніяких проблем забрати її в Німеччину.
Чоловік викинув, це його власна була кішка, він її викинув просто з балкону, вона була травмована і через те змушені були ампутувати лапку. На жаль, не вдалося скласти, бо була дуже роздріблена кістка, і ми не змогли просто її скласти назад. Але це їй взагалі не заважає, вона чудово бігає, чудово грається, пригає, лащиться до людей. Вона любить увагу, але так, на декілька хвилинок. А потім вона вже собі активно далі собі своїми справами займається.
Притулок «Надія на дім» заснували німецькі донори. Тут перебувають тварини, зокрема травмовані, яким волонтери шукають дім у сім'ях за кордоном. Нові власники побачили допис про те, що Луні шукають дім на фейсбук-сторінці притулку, каже Юлія Кухар.
Вона в дуже хорошу сім'ю поїде, до дівчинку звати Юлія теж, і поїде так само в таку сім'ю, де є і німецьке спілкування, і українське, тому я думаю, що їй буде чудово, і вона не так, їй буде легше адаптуватись, так як вона і буде вже знати умовно мову. Це ще в нас є таке кошенятко лишилося з трьох евакуйованих з Запоріжжя. Це військові евакуювали кицю з кошенятками. Вона до нас маленька приїхала, ще така геть дрібочка. Лишилась у нас ось така красуня дівчинка. Вона поїде теж за кордон в Німеччину в сім'ю, її вже сім'я чекає. Ми поки що робимо документи, вакцинуємо, по віку так само в 6 місяців стерилізуємо, поставимо чіп і вона зможе поїхати в сім'ю.
Дворічну Мотю евакуювали з Харкова майже 2 роки тому.
Їх було 4 від однієї жінки, яка є волонтером в Харкові. Всіх ми прилаштували, Мотічка наша лишилась. Вона така геть спокійненька, вона може так цілими днями лежати. Дуже часто за кордоном беруть тваринок, саме яких важко прилаштувати в Україні. В Україні для таких тварин шансів практично немає.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтери прилаштували майже 40 тварин в Польщу та Німеччину. Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.